Нові правила ввезення гуманітарної допомоги відклали. Уряд продовжив можливість використання паперових декларацій до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дасть змогу організаціям, які завозять волонтерку, продовжувати свою діяльність за звичайними процедурами. Водночас з першого грудня цього року отримувачі допомоги зможуть почати користуватися цифровим механізмом, тобто подавати декларацію онлайн за допомогою автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Як повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» у Луцькій міській раді та волонтер Михайло Наход, ці зміни були ухвалені, зокрема, і завдяки спільній роботі волонтерів та колег-депутатів. Раніше під час сесії Луцькради обранці громади прийняли та скерували звернення до Кабінету міністрів України з проханням відтермінувати дію постанови, яка могла з першого грудня паралізувати діяльність волонтерських організацій. Депутати вимагали відтермінувати вступ в дію постанови дев'ятсот п'ятдесят три на шість місяців і за цей час в обласних центрах України провести обговорення із залученням чинних і колишніх військовослужбовців, отримувачів гуманітарної допомоги та волонтерських організацій щодо можливих змін.